Чи знесуть столітню кам'яницю на вулиці Ленкавського у Івано-Франківську?
Дана територія має е, трьох власників. Будівництво тільки ведеться на, на, на одній третині території.
Дві лікарні Прикарпаття отримали генератори потужністю понад шістсот кіловат.
Дана станція буде у нас забезпечувати повністю всю потребу терапевтичного корпусу.
Івано-Франківська міськрада звернулася до уряду з проханням дозволити депутаткам виїздити за кордон.
Мої виїзди за кордон, як правило, зараз пов'язані з моєю роботою.
Таки, напевне, знесуть стару станиславівську газовню. Жаль бере, бо сама будівля і територія могли б стати шикарним об'єктом для реставраторів, архітекторів, дизайнерів, ландшафтників. Ну і застосування для газовні можна було б знайти навіть в оточенні новобудов.
Цей допис Петра Гоя у соцмережі «Фейсбук» став причиною дискусій щодо можливого знесення історичної кам'яниці на Ленкавського. Споруді підраховує архітектор-реставратор Ігор Панчишин вже більше ста років. Її, пояснює експерт, відносять до епохи індустріалізації кінця дев'ятнадцятого століття. У Польщі та Австрії подібні будівлі, пояснює Ігор Панчишин, пильнують та бережуть.
Дмухають як на, на, на воду. Дмухають, бережуть. І... От, наприклад, Гданськ є таке місто. Воно будоване, ну, готично, цегляно, скажімо так, зовні, там Вроцлав такий самий. То вони навіть нове будівництво припасовують до того стилістично, щоб воно було, контекст той самий був. Першочергове питання – зберегти його зовнішність.
Головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини міського департаменту містобудування та архітектури Володимир Ідак каже, що йому невідомо, хто сьогодні є власником цієї споруди. Однак запевняє, питання про знесення будівлі наразі не актуальне.
У всякому разі, зараз не стоїть питання знесення. Зараз стоїть питання будівництва по сусідству житлового комплексу. Все. Значить, ми не говоримо зараз про знесення. Те, що я знаю, по сусідству будується група житлових будинків. Все.
Будівництво поблизу кам'яниці дійсно триває. Втім, компанія забудівника жодного відношення до історичної споруди не має. У цьому запевнили Суспільне у письмовому коментарі. Реальних власників кам'яниці на Ленкавського, двадцять два нам врешті вдалося розшукати. Їхній представник пояснив, споруді нічого не загрожує. Наразі тут базується підприємство, працюють люди.
Дана територія має е, трьох власників. Будівництво тільки ведеться на, на, на одній третині території, а інші дві е, Ніхто не зб- не збирається забудовуватися. Власник даного приміщення е, має ідеї щодо його реновації, але, звичайно, це ну, вели- вели- великі інвестиції, але тема, тема дуже цікава. І приміщення цінне саме тим, яким воно є.
Наразі ця будівля має історичну цінність. Втім, до переліку об'єктів архітектурної спадщини міста кам'яницю досі не вписано, розповідає головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини міського департаменту містобудування та архітектури Володимир Ідак. Втім, внести до переліку споруд, додає чиновник, її можуть вже й у цьому році. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ця дизельна електростанція потужністю шістсот тридцять кіловат може забезпечити енергією половину обласної клінічної лікарні, каже заступник директора медзакладу Ігор Сковронський.
Є все-таки ті штучки, які знешкоджені це все логічно автоматично. Тобто зникає світло.
Отримала її від доброчинців з Німеччини, родом з Прикарпаття. Наразі до цієї підстанції підводять мережі для підключення.
Дана станція буде у нас забезпечувати повністю всю потребу терапевтичного корпусу, де знаходиться дуже багато відділень, також харчоблок і киснева станція по виробництву кисню. Вона буде працювати тільки тоді, коли ми її введемо в експлуатацію.
Переговори про передачу цього генератора проводили від травня, каже Ігор Сковронський.
Повністю роботу.
Підстанція вживана, відпрацювала сто двадцять дев'ять годин, її вага – двадцять дві тонни. Запускатимуть її виключно у випадку аварійної ситуації, каже Ігор Сковронський. Наразі в лікарні централізоване електропостачання і від'єднання медзакладу від мережі ще не було.
В даній станції є змонтована система А В Р, яка реагує на те, що пропадає світло, тобто йде обесточення даної підстанції, так, яка живить нам терапевтичний корпус. Тоді автоматично на протязі там, десяти-п'ятнадцяти секунд виходить на режим станція дизельна.
За словами Ігоря Сковронського, тепер медзаклад може самостійно забезпечити себе електроенергією, бо наразі має дві автономні підстанції. Ці ж благочинці з Німеччини передали генератор і в Тлумацьку міську лікарню. Його потужність є вищою – сімсот двадцять кіловат. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Івано-Франківська міська рада звернулася до уряду з проханням дозволити депутаткам виїздити за кордон, оскільки урядова постанова, яку нещодавно ухвалили, не дозволяє жінкам, які працюють в органах місцевого самоврядування, цього робити. Проти заборони виїзду депутатка обласної ради та волонтерка Євгенія Бардяк, яка з початку повномасштабного вторгнення Росії допомагає військовим та переселенцям. Жінка каже, обурена таким рішенням уряду, бо час від часу має поїздки за кордон.
Мати заборону виїзду за кордон, коли Це безпосередньо пов'язано з моєю роботою, мене абсолютно не влаштовує. Я маю на увазі, моя, мої виїзди за кордон, як правило, зараз пов'язані з моєю роботою, тому що я під час повномасштабного вторгнення тричі їхала за кордон. Один раз по волонтерську допомогу, гуманітарну допомогу, мені треба було її забрати. І двічі я їхала на такі платформи представницькі, де я мала зустрічі з чиновниками в Берліні, іноземними чиновниками і чиновниками Євросоюзу в Брюсселі.
Євгенія Бардяк каже, невдовзі їй потрібно буде виїхати за кордон, але вона поки не розуміє, як це їй зробити.
Ця моя поїздка буде теж по роботі, по громадській моїй діяльності і по проектах, які виконуються. І е, говорити, в кого я маю брати цей дозвіл, щоб поїхати робити свою роботу, мені, ну, в мене залишається запитанням, тому що я не знаю, в кого цей дозвіл зараз брати, яке відношення має, наприклад, обласна рада до моїх, до моєї основної роботи, наприклад, чому, ну, хто мені має дати дозвіл, чи закордонні партнери мають присилати додаткові якісь запрошення.
Депутатка Уляна Облещук розповідає, що депутати місцевих рад працюють на громадських засадах та не є державними службовцями, але багато хто з них займається волонтерською діяльністю.
Бюрократичні процедури відрядження можуть суттєво зменшити привезення міжнародної гуманітарної допомоги в Україну. Крім того, на місцевому рівні не прийнято оформлювати відрядження для депутатів місцевих рад, оскільки більшість з яких працюють за основним місцем роботи в інших установах.
Зі слів депутатки, багато жінок, які хотіли виїхати за кордон, зробили це на початку повномасштабної війни. Тому просить Кабмін переглянути зміни, які були внесені до постанови.
Врахувати права жінок в політиці та на службі в органах місцевого самоврядування України та дозволити їм перетинати державний кордон України згідно нагальних робочих потреб, без оформлення відряджень, які так і не зрозуміло, хто має надавати.
За це звернення проголосували двадцять вісім депутатів. Галина Марійшин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Третю добу діють оновлені графіки вимкнень електропостачання в Івано-Франківській громаді. Цього разу знеструмлюють теплові котельні. Такі новації викликали обговорення у соцмережах. Так, мешканці району набережної Пулюя написали, що батареї в їхніх будинках стали холодними.
Прошу розглянути питання мешканців будинку, що на вулиці Пулюя, десять. Багато літніх людей і дітей мерзнуть. Біля котельні школа, поставте генератор, немає зовсім опалення.
Берегова тридцять два приєднується до тих, хто мерзне. Набережна чотири А теж обігріти електроприладами неможливо, бо світла практично немає. Заступник головного інженера Де Ка Пе Івано-Франківськ теплокомуненерго Іван Кедик підтвердив, що проблема справді виникла, але її вдалося ліквідувати. Вся справа у під'єднанні генераторів, які мають взяти на себе частину електронавантаження.
першого лютого вже почався цей процес, були зупинки котелень, були деякі ситуації, пов'язані з аварійними вимкненнями, через то були деякі нарікання людей з вулиць Набережної Пулюя, там теплопостачання відновилося.
Ми запитали жителів мікрорайону, чи справді в оселях стало тепліше.
Батареї не було холодно, але вони теплі. Ага. А так, щоб вони повністю вимикали, такого я не, не спостерігала.
Зараз все у нас нормально, теплесенько, гарно, перебоїв з теплом немає. При вимкненні світла також тепло. Ага. Скарг поки що немає.
В загальному, ну, чуть-чуть відчутно різницю. Ну, не колосально, але трошки відчутно.
Придбання генераторів та пального для їх роботи передбачає додаткові витрати з бюджету підприємства та громади. Як повідомив представник теплокомуненерго Іван Кедик, це не призведе до зростання тарифів для населення. Натомість, у разі вимушених перерв з теплопостачанням, платіжки можуть здешевшати.
Це додає додаткового і фінансового навантаження, оскільки великі потужні генератори потрібні для забезпечення котелень, які споживають по п'ятнадцять, по двадцять, по двадцять п'ять літрів дизельного пального в годину. Це і підвіз палива, і забезпечення, звичайно, кількістю палива для роботи цих генераторів. На вартість це не вплине, тому що ми діємо по, виставляються рахунки по тарифу, який затверджений по мораторію заборонене підняття. Це будуть просто додаткові витрати. В принципі, місто нам допомагає, компенсовується, так що, так що на рахунки для людей це не вплине. Там, де будуть якісь перерви, пов'язані з якимись технічними особливостями, зупинками, будемо це враховувати і, звичайно, людям зменшувати нарахування, якщо таке буде.
Олена Нечвідова, Назар Вінтонюк, Олег Кочержук, Суспільне, новини Івано-Франківськ.
Ми набили тут от цвяшки і прямо на, на цьому, на зеркалі. Вони були довгі такі от сітки. Потім ми зробили оце наші декорації, ми їх збили докупи, зробили таку раму.
Педагоги Центру дитячої та юнацької творчості від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну плетуть у хореографічному залі сітки для військових. Робота триває під супровід музики, бо в іншій половині залу діти займаються хореографією. Сплели педагоги уже близько ста п'ятдесяти сіток. Найбільша була розміром п'ятнадцять на десять метрів. Зараз плетуть сітку на автомобіль, яка має мати п'ять на вісім метрів. Від вересня допомагають педагогам працівники обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка. Працівниця бібліотеки Світлана Джоголик розповідає, її відпускають у робочий час, аби вона могла плести тут маскувальну сітку.
Наші воїни працюють на передовій, вони захищають наш мир і спокій, а ми, звичайно, маємо свій обов'язок. Ми мусимо тут в тилу також працювати, ну, хоча б таким робити свій вклад в перемогу, тому що ми завдяки їм маємо можливість ходити на улюблену роботу і працювати.
Зараз бракує основ для сіток, тому в Центрі дитячої та юнацької творчості почали виготовляти їх власноруч. З однієї сторони плетуть основу, а з другої одразу вплітають в сітку білі стрічки. Звідки беруть тканину, розповідає педагогиня Ярина Зінюк-Слоневська.
Відбір по тканинах був дуже суровий, тому що це тільки була хебешка, ні в якому разі ніяка синтетика. Тому що ми знаємо, що коли горить ця сітка, воно може капати. Відповідно, може капати, плавитися і може поранити ще додатково наших воїнів. Шиють форми е, воєнні, е, організація глухонімих. Глухонімих. І в них є обрізки, і ми приходимо і забираємо ці обрізки, тому що якщо вони їм не потрібні, ми їх викидаємо. На самому початку у нас були готові сітки, тому що була організація з Польщі, яка нам великим бусом привезла вже готові сплетені сітки.
Нарізає стрічки з тканини на своєму робочому місці і сторож Василь Дурбак.
Мої там хлопці теж воюють. Зять в Гуляйполі.
Були й часи, коли не було тканини потрібних кольорів, розповідає педагог Віталій Микицей. Тоді він фарбував тканину вдома. Траплялося так, що фарби зеленої не було і доводилося комбінувати між собою різні кольори.
Ми збирали гроші в Ц Д Т, от позбирали, і ми купили барвники і вдома, на вулиці, там у нас є така пічечка, ми на ній також принесли нам баняк величезний. І, власне, що я там і, і фарбував, і полокав, і потім це все сушили на, на вулиці, на виноградниках.
Також Віталій Микицей разом з дружиною Іриною пече вдома енергетичні батончики для військових.
Ну, тут є десь п'ятдесят штук. Ми десь печемо коло двадцяти кілограм в тиждень. Від другого дня війни. Взяли рецепт і, ну, допомагають, що приносять продукти, бо ясно, що воно досить дороговартісне. Там сухофрукти, горіхи, мед.
Ці батончики відправлять захисникам на Бахмутський напрямок. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.